Україна прагне стати повноправним членом Європейського Союзу. Одним із найважливіших чинників для цього є адаптація українського законодавства до європейських норм. Ухвалений Верховною Радою закон про розвиток індивідуальних освітніх траєкторій та вдосконалення освітнього процесу у вищій освіті якраз і спрямований на інтеграцію української вищої освіти до європейської.
Цей закон десять сто сімдесят сім про індивідуальні траєкторії був визнаний а, євроінтеграційним. Відповідно, він нас наближує до системи вищої освіти, яка існує в Європі.
Серед новацій нового закону – розширення можливостей закладів вищої освіти у формуванні освітніх програм. Це дозволяє створювати міждисциплінарні освітні програми незалежно від рівня вищої освіти. Збільшує на двадцять п'ять відсотків терміни навчання на денній чи дуальній формах для студентів, які навчаються за кошти державного чи регіонального замовлення, і водночас дає змогу скоротити цей термін на двадцять п'ять відсотків. Окрім того, законопроєкт дозволяє студентам регулювати річне навчальне навантаження.
Одна з ключових е, трансформацій, яка мала відбутися, це якраз е, перехід від декларованої студентоцентричності до ідеї реальної студентської суб'єктності, де студент бере на себе відповідальність, а має можливості вибору і бере на себе відповідальність за власну освітню траєкторію. Це важливо з багатьох причин.
Закон також підвищує вимоги до якості роботи викладачів. Укладачі документа, за словами експертів, керувались принципом «конкуренція підвищує якість».
Що студенти, що викладачі, що е, е, університети пройдуть певне випробовування на міцність. Хто здатний е, використати ці от права, які отримає, і при цьому е, від, нести ту відповідальність, яка передбачена. Якщо раніше розробник освітньої програми ховався за стандарт, що ось це передбачено стандартом, я просто виконую стандарт, і які до мене претензії, то зараз у нього можливість сховатися за стандарт буде набагато менше, тому що стандарт не передбачатиме результатів навчання, які треба опанувати і виміряти. І ці результати навчання автор програми повинен скласти сам. І вже доводити, що вони з вищої освіти, не вищої освіти, і що він досяг, і наскільки це потрібно студенту.
Фонд «Демократичні ініціативи» в межах програми ю ес ей ай ді «Рада. Наступне покоління», що впроваджується громадською організацією «Інтерньюз Україна», провів загальнонаціональне соціологічне опитування та низку експертних інтерв'ю з метою підвищити залучення громадян до підготовки та ухвалення законів. Громадська думка також має сприяти ухваленню рішень народними депутатами.
Представлені в Українському кризовому медіа-центрі результати дослідження свідчать, що більшість українців, п'ятдесят п'ять відсотків, хочуть бачити університети насамперед як заклади для підготовки робочої сили для ринку праці. Менше третини, тридцять один відсоток, вважають університети кузнею наукових кадрів. Висновок аналітиків – освітні реформи, які сприяють підготовці фахівців із практичними навичками, необхідними для роботи, знаходять більшу підтримки в громадській думці.
Що воно відображає якраз те, що ми хотіли би, а саме кращу комунікацію цих принципів, які закладені в законі. А, і, і, і ми бачимо зараз, що дійсно а, е, українські громадяни розуміють, навіщо це було потрібно, а що це на часі. А, і ми вдячні за те, що ви зробили такий певний е, зріз, як то кажуть, температури по лікарні.
До речі, перша редакція законопроєкту передбачала ліквідацію вечірньої та заочної форм навчання. Ці зміни не потрапили до кінцевої версії, що загалом відповідає очікуванням українців. Лише вісімнадцять з половиною відсотків і двадцять один відсоток опитаних вважають, що вечірня та заочна форми навчання здатні забезпечити якісну вищу освіту. Але пріоритет респондентів очевидний. Майже дев'яносто відсотків голосують за денний стаціонар.
Вважаю, що денна форма, безумовно, якісна і сама якісна. І тільки за денною формою освіти ми можемо пробувати щось гарантувати з приводу якості освіти. Тому що і заочна форма, і дистан-, будь-які варіації на тему дистанційної форми, вони передбачають, що е, частину відповідальності за якість опанування, більшу частину, бере на себе саме здобувач. І ось тут, якщо він дійсно хоче здобути цю освіту, то проблем нема. А якщо він хоче просто здобути диплом, то тоді університету набагато важче проконтролювати, чи справді людина досягла необхідного рівня. Ось, а очна форма освіти зараз у всьому світі дійсно вважається все-таки першою.
На думку експертів, зміни до закону не тільки розширюють можливості інтеграції нашої освіти в європейську, особливо зараз, у час повномасштабного вторгнення, ми показуємо, Україна має що запропонувати і нашим європейським партнерам.
Вони нам, нами цікавляться, ми ними цікавимося, ми інтегруємося. А це означає, що ми маємо бути взаєморозуміння, ми маємо мати взаєморозуміння. Наші системи мають бути достатньо схожими для того, щоб студент в Україні міг переїхати на півроку, на рік і повернутися з кредитами, і вони були тут зараховані. І навпаки, коли дозволить вже безпекова ситуація, щоб до нас приїздили так само європейські друзі, щоб тут вчилися, бо в нас є що їм запропонувати.